Вітаю! Давайте сьогодні розберемося в одній, на перший погляд, неможливій задачі. От уявіть, потрібно навчити тактиці та безпечному поводженню зі зброєю, але у вас немає жодної фізичної класної кімнати. Саме так українські освітяни перетворили цей виклик на реальність за допомогою цифрових технологій.
Власне, це і є те ключове питання, яке стоїть перед нами. Як взяти таку практичну, таку відповідальну дисципліну, як захист країни, і повністю перенести її у віртуальний простір? Це ж не просто лекцію прочитати.
І відповідь, як не дивно, починається зі створення зовсім нового арсеналу. Тільки він не металевий. Це арсенал цифровий, збудований на програмному забезпеченні та, звісно ж, на штучному інтелекті.
І що важливо, це не просто хаотичний набір якихось програм. Є чітка стратегія. Всі інструменти розділені на три категорії. Перша – для створення навчальних матеріалів, друга – для того, щоб залучити учнів до процесу, і третя – для симуляцій та наочності. Все дуже логічно.
І от що тут найцікавіше, штучний інтелект тут не просто якась допоміжна функція, він стає повноцінним співавтором. Уявіть, він може сам генерувати тестові завдання, розробляти тактичні сценарії, малювати інфографіку і навіть створювати відеоуроки з анімованими інструкторами. Це колосально економить час вчителя. Добре, контент створили. Але ж треба, щоб учні не просто дивилися в екран. І ось тут в гру вступають інтерактивні платформи. Вони перетворюють пасивне слухання на активну участь, спільну роботу і навіть на таке собі дружнє змагання.
Ну що ж, з інструментами розібралися. А як це все поєднується в рамках одного уроку? Давайте подивимося на структуру типового сорокап'ятихвилинного заняття на тему, скажімо, безпеки поводження зі зброєю.
Погляньте на цю структуру. Це ж не просто сухий план. Урок починається з відео, щоб зацікавити, потім аналіз реальних ситуацій, далі робота в групах, потім ігрова вікторина для перевірки знань і наостанок спільна творча робота. Активність змінюється кожні десять-п'ятнадцять хвилин, ніхто не засумує.
А ось тут, ось тут криється вся магія. Подивіться на цей запит до штучного інтелекту. Вчитель не просто просить «дай мені факти про безпеку». Ні, він просить створити складні реалістичні проблеми, які змушують учнів думати, аналізувати і приймати рішення.
І ось момент, де теорія стає майже матеріальною. Учні можуть не просто дивитися на картинку автомата, вони можуть взяти його тривимірну модель, покрутити, розібрати на частини, зазирнути всередину. І все це з будь-якого комп'ютера. Раніше про таке в дистанційці можна було тільки мріяти.
Добре, урок провели. Але як зрозуміти, чи він був ефективним, чи засвоїли учні матеріал? Для цього використовується дуже цікавий підхід, запозичений з військової справи. Він називається After Action Review, тобто аналіз після дії. Це, по суті, фундаментальна зміна підходу. Замість старих письмових контрольних, які перевіряються тижнями, ми маємо інтерактивні тести з миттєвими результатами. І найголовніше, аналіз проводять самі учні, а не тільки вчитель. Все відбувається тут і зараз і керується реальними даними. В основі цього аналізу лежать чотири, на перший погляд, дуже прості питання. Що ми хотіли зробити? Що вийшло насправді? Чому є різниця? І що робити краще наступного разу? Відповідаючи на них разом на спільній дошці, учні вчаться брати на себе відповідальність і критично мислити.
І от цикл замикається. Вчитель збирає всі анонімні відгуки учнів, завантажує їх у штучний інтелект і миттєво отримує чіткий структурований аналіз, що було добре, що погано і що конкретно треба змінити на наступному уроці. Фантастика!
Так, ми говорили про дуже специфічний предмет. Але насправді висновки, які можна з цього зробити, стосуються не тільки оборонної підготовки. Це уроки для майбутнього освіти загалом, і не тільки в Україні.
Весь цей успішний досвід можна звести до трьох золотих правил. Перше. Поєднуйте живе спілкування з самостійною роботою. Друге. Сприймайте ШІ не як заміну, а як асистента, що бере на себе рутину. І третє. Зробіть якісний зворотній зв'язок, як от цей аналіз після дії, серцем навчального процесу.
Водночас методологія чесно попереджає про граблі, на які можна наступити. Не довіряйте штучному інтелекту сліпо. Завжди перевіряйте. Завжди майте план Б на випадок технічних збоїв. Не завалюйте учнів десятком нових програм за один урок. І головне, кожен урок має бути інтерактивним. Завжди.
У підсумку, цей підхід – це не просто розв'язання однієї конкретної проблеми. Він змушує нас по-новому подивитися на межі можливого в освіті. Адже якщо навіть такий, здавалося б, абсолютно офлайновий курс можна якісно викладати дистанційно, то які ще неймовірні двері це відкриває для майбутнього навчання в усьому світі.